Пригоди у сонячному лісі. Одного ранку сонечко лагідно посміхнулося лісу, і всі звірята почали прокидатися. Найпершим прокинувся їжачок. Він солодко позіхнув, позіх і швиденько побіг шукати сніданок. Його маленькі ніжки тупцяли по стежці. Туп-туп, туп-туп-туп, туп-туп-туп. Назустріч йому вистрибнув зайчик, стрибайчик. Він радів сонечку і стрибав дуже високо-високо. Стрип-стрип, стрип-стрип-стрип. Привіт, колючко, ходімо шукати лісові ласощі, запропонував зайчик. І вони побігли. Коли вони бігли, почули, як пташка співає свою ранкову пісеньку. Цвінь-цвірінь, цвінь-цвірінь, цвінь-цвірінь. Раптом друзі зупинилися. За куща почувся дивний звук. Шу-шу-шу, шу-шу-шу. Хто це там? Пошепки запитав зайчик. З куща показався рудий хвостик, а потім показалася і сама лисичка-сестричка. Вона тихенько підкрадалася до річки, а на березі річки сиділа маленька жабка і тихенько квакала ква-ква, ква-ква-ква. Жабці теж було дуже весело. Лисичка-сестричка так захопилася, що й не помітила, як хлюп, хлюп, хлюп. Вона наступила у водичку. Ой, вигукнула вона, яка холодна водичка. Всі звірятка засміялися, їм було так весело, а сонечко сяяло ще яскравіше, ніби теж посміхалося їхнім пригодам. Ось так і минув веселий ранок у сонячному лісі. Дітки, хто ж найпершим прокинувся? Так, молодці, їжачок. Які звуки ви запам'ятали? Так, молодці. Як стрибав зайчик, як співали пташки, як квакала жабка. А скажіть мені, будь ласка, що ж трапилося з нашою лисичкою? Молодці! Вона так спостерігала за жабкою, що навіть не помітила, як опинилася у річці. Молодці, малята, ви дуже гарно запам'ятали казочку.
Я говорю вам до побачення, до нових зустрічей. І наступного разу я обов'язково створю вам нову казочку. Бувайте, малята!